Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з конструювання. Прийшла весна, а отже скоро повернуться з теплих країв перелітні птахи. Ластівка – це перелітна пташка. У ластівки на спині блискуче темне пір'я, черевце біле. Вона має довгий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом, тоненькі крила. Ластівки під дахами будівель роблять із грудочок землі гнізда, куди викладають і висиджують яйця. Харчуються ластівки мухами, комарами і іншими комахами. У повітрі ластівки здійснюють складні акробатичні трюки. Тож сьогодні, діти, на занятті з конструювання ми з вами зробимо ластівку. Для роботи, діти, підготуйте кольоровий папір, ножиці, клейоночку, серветку, клей. З кольорового паперу виріжте ось такі кружечки. Підготуйте два довгих і вузеньких трикутничка, очі і дзьоб. Ось таку ластівку ми зробимо. На великий білий кружечок ми наклеїмо менший чорний. Гарно намазуємо його клеєм, накладаємо зверху, притискаємо, зайвий клей знімемо серветкою. Тепер зігнемо навпіл. Ось так. Це тулуб нашої ластівки. З менших кружечків зробимо голову. Намазуємо клеєм до центру. Накладаємо один на один. Наклеїмо дзьоб ластівці. Тепер домажемо клеєм і з'єднаємо голову з тулубом. Ось так. Гарно притиснемо пальцями. Протримо серветочкою. І тепер наклеїмо очі. Спочатку одне око і інше з другого боку.
А тепер зробимо хвіст для нашої пташки. Наклеїмо края трикутничків і зсередини притиснемо з одного краю і другий трикутничок з іншого. Посередині склеїмо. Ось так притиснемо пальцями. І хвіст ластівки ось так розгорнемо. Ось така пташка, діти, вийшла в мене. Погляньте. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!